Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Знову влаштували президентські перегони.
Тобі цей жарт не набрид?
Хто я для народу?
Найгірший з кандидатів.
Охорона має бути на найвищому рівні. Це не просто саміт найвпливовіших лідерів світу. Це найважливіший захід за всю історію світу.
Вітаю у Лондоні, містере президент.
Щось не так?
Ні. Але передчуття погане. Лягай! Теракт зруйнував столицю Британії.
П'ятеро світових лідерів загинули.
Не відходь від мене, ми тебе виведемо.
Американський президент
Давай.
безслідно зник.
Вітаю наших західних партнерів.
Баркаві.
Він всесвітньо відомий терорист.
Чого ти хочеш?
Вашого президента.
Ми цього не допустимо.
Тоді кожна наступна смерть буде на вашій совісті.
Треба знайти Баркаві, доки він не знайшов президента.
Ми будемо вбивати його повільно, щоб він нас благав. Тобі не вистачить бійців, щоб нас здолати.
Вони стратять мене заради пропаганди. Це неприпустимо. Вбий мене, але не дай захопити. Це наказ. У березні.
Лондон лише перша мішень. Уявіть, як усі столиці світу потонуть у полум'ї хаосу. Сьогодні ми стратимо вашого президента.
Проти тих, хто посягне на нашу свободу, підніметься уся Америка.
Починаємо!
Будьте впевнені, ми їх знайдемо і знищимо. Ми витягнемо тебе.
Злітай, злітай! В нас летить ракета! Тримайтесь міцніше.
О, Господи! Лондон у вогні. З березня у кіно.